Всім привіт! Хотіла з вами і порадитись заодно, як обрізати дерева, і буду одне саджати, одну вишню. Дома мені дали, то прийдеться садити. Оце в нас зараз персик є. Я видивилася, що ці чотири нижні гілочки ми залишаємо і отут десь обріжемо. Це обріжемо і буде в нас формуватися типу така, типу чашею. Не знаю, чи воно буде взагалі. <laughs> Я вже його відкопала, тепер це, до речі, будуть приморозки. То треба буде, мабуть, назад соломою закрити. Чи буде воно тут зручно, чи не буде, бо веретеном я не соображу поки що, як його формувати. А це, до речі, тюльпани ось витикаються, це ті, що ще тоді саджені. Я нічого тут не садила. Ось у мене часник. Це я так просто попробувала подивитися, що воно, як. Я не кажу, що я буду цим займатися. Тут у мене чисто десь, можливо, якісь пару, пару саджанців посадити. Дужче хочу квіти Денису посадити на перше вересня. Дивіться далі. Що у нас тут далі йде? Це я саджала агрус. Теж не знаю, до речі, чи його обрізати ще, чи ні. Чи щось йому, чи не треба нічого. Я його як саджала осінню, обрізала, то купила якийсь засіб для обробки. Їх тут буквально парочка, а тут трошки цих. Ем, якась тут у мене різні сорти малини. Мені все рівно, що вони в кучі. Мені так треба було. Отут теж малина буде. А тепер з приводу дерев. Що я хотіла? Це у нас черешня. Ось вона є отака. Я хочу зробити її, напевно, веретеном. Я вичитала, що треба десь сто двадцять сантиметрів. <laughs> Ну тут вже вона вже така сформована. Мені здається, що вже все, оцю, оцю я залишаю. А оце, одну з них убрати, оцю, допустим, да, напевно, можливо, убрати. І трохи підкоротити тут, чи не треба підкорачувати. Чи оці отак попідкорачувати, щоб з них далі були гілки. Тобто я хочу так. Та не знаю, все одно ви мені повідомлення, якщо і порадите, то може я не зрозумію. Це теж ще одна черешня. Ну, можливо, так треба, чик, чик. І тут чуть-чуть. І хай, і хай йде в ріст. Ой, так, оце у нас яблуня якась. Теж не пам'ятаю. Ну, тут, бачите, три. Я, до прикладу, не знаю. Можливо, можливо, і всі три залишити. Отак. Хай воно таки формується. Або оцю зрізати. Вона, ну, вони не, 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 не дуже, бачите, довгі. Це тут теж стається яблуня. Да. Ще якась яблуня. Оці, до прикладу, я можу брати, якщо не хочу, щоб вони були. Напевно, так, чик-чик.
А тут так якось підкоротить, попробувати. Не соображу. А ось груша, мене дуже груша цікавить. Бачите, вона така велика, це ноябська груша буде. А тут десь, можливо, на, на висоті сто двадцять сантиметрів обрізати і чекати, коли знизу почнуть пускатись ці. Вже дати рост нужним брунькам. А зайві бруньки, я дивилася, що можна їх повністю збити. Але не впевнена, що це хороший варіант. Десь отут зараз посажу е, ту вишню. Ми просто територію самі не знаємо, чи буде сюди щось достроюватися, чи не буде, тому нічого не хочемо, не хочемо тут взагалі щас садити. І оце виникли в мене сумніви. Чи треба було, може, дві вишні брати. Одна отак десь, друга так. Ну, поки тут ще й забор не міняно, нічого, воно все буде заважати, тому не дуже б хотілося, як то кажуть, за, зас, засирати, да? Засирати площу. Щоб потім воно щось заважало. Це якийсь старий виноград був. А, до речі, у мене ж тут ще виноград є. Я його підколупувала, тепер, напевно, напевно, я його закрию назад. Ось, у мене тут щось було, я не пам'ятаю, я його садила, воно у мене було накрите, я землю відкопала. І там ось. Де щось воно. Нічого, чесно, нічого не пам'ятаю. Вон якась брунька, мабуть, набубнявила. І ще в цьому місці. Десь отут ще, по-моєму, було. Де воно? А ось вона. Вже якесь гамно хтось на... Кіт тут лазе. Це отак. Зараз будемо садити, буду все знімати.
Саме цю вишеньку я привезла з села від батьків. Я вибрала саму-саму найгіршу, тому що я взагалі не планувала нічого садити, так як ще невідомо, де, що, як буде в подальшому. Тому вибрала саму, самий маленький корінчик, тому мені не довелося занадто там глибоку чи широку ямку копати. І це було дуже легко, тому що був вологий ґрунт. Тому хто зараз е, думає над цим, тому поспішіть, поки земля волога, буде легко вам саджати. Ну, взагалі, я б дуже хотіла посадити б гранат, можливо, пізню б ще яблуню і не знаю, що я ще думала, не пам'ятаю. А, може, абрикоску. Але поки що те місце, де я хотіла це саджати, воно зайнято дровами, їх ще не вивезли, тому це, напевно, відкладеться.
Хотіла показати, який обрала я корінець. Самий гірший, що був вдома. Ну, тому що якби дерева планувати не садили. Ну, але все одно стержень є. Десь взагалі отак його треба садити. Я думаю, ну, якщо вірно, да? Отак. Але як посажу, так і посажу.
Так як це сама звичайна вишня, не прищепа, просто паросток від, ну, від дорослої, викопаний. Я не знала, з якої сторони там дихаючий у нас орган, приблизно так придивилася, <laughs> відносно на чуйку повернула до сонця і прикопала. Можливо, трішки глиб, глибоковато в землю, ну, бо тому що сам корінь слабкий, нам треба все одно ж якось занурити.
Ну, тому, якщо піде в ріст, то нічого страшного. Головне, щоб прийнялася. І самозапилювалася, <laughs> бо тому що іншу я саджати не буду. Можливо, від інших якихось, від черешень, хоч і буде якесь запилення.
Посадила деревця, чесно, не знаю, як обрізати. Я можу обрізати зараз так, а завтра перерізати, якщо щось піде не по плану або хтось щось підскаже. В принципі, формувати, вона і так буде висока. Вона і так занадто висока йде. Я не вважаю, що треба прямо їх, оці всі гілки обрізати і формувати їх з іншої висоти. А там не знаю, що тут скажеш. Можу трошки так пообрізати, та й все. Крайки. Так. Чи тупе вже. Ой, то вам і, і формування. Те. Треба нормальні купляти ці, <laughs> як вони називаються оце. Не знаю, так підкоротити його та й все. Плюс-мінус в одній, на одній висоті вони, якщо і будуть, вони ж будуть отак рости. Розві-, розвітлення таке робиться. Ну нічого не скажу, правильно чи неправильно, може треба і обрізати зайву. Хоча вони так ідеально, мені здається. Ідеально ростуть. Десь отак обріжу. Я нічого не знаю, буде так. Так, і що ми зробимо? Обов'язково зараз треба полити. Трішки полити, щоб вода. Воно то земля і так волога, але подивитися, як вона буде тут всаджуватися. Скільки треба ще додати тієї води. Хай буде. Ну, в принципі, оце все.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.